Він був запеклим противником работоргівлі і найгуманнішим місіонером. тридцять три роки він провів у невивчених регіонах Чорного континенту, і цей європейць перетворив величезну білу пляму на мапі Африки у павутиння водяних артерій. Він відкрив один із найбільших водоспадів у світі і скромно надряпав на дереві свої ініціали – Д Л Лівінгстон. Девід Лівінгстон народився дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот тринадцятого року в шотландському місті Блентайрі. Вже з десяти років хлопчик почав працювати на ткацькій фабриці, а вечорами він прямував до школи. Першою книгою, яку купив на заборонені гроші Лівінгстон, був початковий курс латинської мови. До шістнадцяти років Давід міг вільно читати Вергілія та Горація. У двадцять три роки він вступив до медико-хірургічного факультету в Глазго. Мріючи зціляти не лише тіло, а й душу, Давід того ж тисяча вісімсот тридцять шостого року подає заявку в Лондонське місіонерське товариство. Свою першу проповідь Давід із ганьбою провалив. Він ретельно підготувався, зайшов на амвон, але від хвилювання не зміг промовити жодного слова. У тисяча вісімсот сороковому році він закінчив університет і відправився на кораблі в Африку, проповідуючи Слово Боже туземцям. Але місіонер Девід Лівінгстон навіть не уявляв, що йому доведеться досліджувати загадковий для європейців Чорний материк, і що за його топографічними зйомками будуть складені докладні мапи Південної Африки. Нести туземцям християнську віру Лівінгстону допомагала молода дружина, донька місіонера. Але всупереч намаганням подружжя Лівінгстонів, єдиною людиною, яку вдалося обернути в християнство, став вождь місцевого племені. Навесні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року Девід Лівінгстон, захоплений розповідями африканців про чудове озеро Нгамі, відправився на його пошуки. Він взяв із собою дружину та дітей, але їм було складно переносити кочове життя. Щоби не хвилюватися про здоров'я близьких, Давід відсилає родину в Англію. Не дивлячись на напади малярії, у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році мандрівник дістався до серця материка. Він досліджує і наносить на мапу величезну територію басейну ріки Замбезі.
У всіх подорожах Лівінгстона супроводжували африканці. Найтепліші дружні стосунки були у Давіда із племенем Макололо. Я постійно переконувався, писав Лівінгстон, що для взаємного порозуміння із народами, які близько стоять до природи, найкращим засобом є щирість та відвертість. У жовтні тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року вождь Макололо Скелету особисто супроводжував Лівінгстона до священного водоспаду Шонгве. Це був єдиний випадок, коли Лівінгстон дозволив собі змінити місцеву назву відкритого ним об'єкту. На честь англійської королеви він дав грандіозному ста двадцятиметровому водоспаду ім'я Вікторія. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році в Англії була видана книга Давіда Лівінгстона «Подорожі та дослідження місіонера у Південній Африці». Згодом її переклали багатьма європейськими мовами. Королівське географічне товариство вручило мандрівникові золоту медаль, а Лівінгстон навіть на аудієнції у королеви Вікторії продовжував твердити, що необхідно покращити умови життя аборигенів і повністю викоренити работоргівлю. Подальші дослідження африканського материка могли розширити торгівельні шляхи Англії, і уряд виділив кошти на нову експедицію. В травні тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року Давід Лівінгстон із дружиною повернувся в Африку, але вже на посаду британського консула. Але його стали переслідувати невдачі. Захворіла та померла дружина. Здоров'я самого Лівінгстона погіршувалося. До того ж виявилося, що під час попереднього походу він скоротив шлях і не побачив на річці Замбезі кебраських порогів довжиною шістдесят чотири кілометри. Тепер вони виявилися для Лівінгстона повною несподіванкою, і йому довелося відмовлятися від попереднього плану пройти на пароплаві всю річку Замбезі. І якщо раніше він вів пожвавлену переписку із колегами, то тепер відгородився від усіх глухою стіною мовчання. З тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року ніхто з європейців не знав, де знаходиться Лівінгстон і що з ним відбувається. Доля дослідника Африки схвилювала громадськість. Після довгих пошуків американському журналісту-досліднику Генрі Мротону Стенлі у тисяча вісімсот сімдесят першому році вдалося знайти Лівінгстона на озері Танганьїка. Через журналіста Давід передав нові матеріали для книги, але повернутися в Англію категорично відмовлявся. першого травня тисяча вісімсот сімдесят третього року аборигени знайшли Давіда Лівінгстона мертвим в його хижці.
Туземці забальзамували його тіло, а серце попередньо видалили і поховали під деревом біля озера Танганьїка. Прах великого дослідника Африки, лікаря та місіонера Давіда Лівінгстона поховали в Лондоні у Вестмінстерському аббатстві. Над траурною процесією розвівався білий прапор із чорною каймою і написом «Ми – друзі білого місіонера».